Всім привіт! Мене звати Вікторія Морозова і я керівник дизайн-студії Vinterior. І сьогодні я би хотіла вам трошки детальніше розповісти про наші послуги. Ну що, поїхали? Перше, про що я хочу вам розповісти, це про послугу дизайн-проект. Вона є у нас в декількох варіантах. Це може бути варіант замовлення повного дизайн-проекту, а також неповного дизайн-проекту. Що у нас входить в повний дизайн-проект? Перше, що входить, це обмірне креслення, далі варіанти планувальних рішень від двох до чотирьох п'яти варіантів. Також сюди входить три де-візуалізації, тобто картинки вашого інтер'єру з дизайном. Також сюди входить креслярська документація для будівельників, куди входить монтаж, демонтаж стін, а також сантехнічні виводи, план меблів з розміщенням габаритів, також техніки та обладнання. Сюди ж входить у нас план підлоги, план теплої підлоги, план стелі, план стелі з прив'язкою до освітлення, освітлення з прив'язкою до вимикачів, також план електротехнічних виводів, а також розгортки стін по кухні та по санвузлам з розкладкою плитки. А далі в повний дизайн-проект у нас входить посилання комплектація. Це дуже важливий файл, на якому ми робимо акцент, тому що насправді не всі дизайн-студії видають такий файл. А, наприклад, коли в візуалізаціях у нас розміщається якесь освітлення, меблі або матеріали, це все чітко ми надаємо вам в файлі посилання комплектації. Тобто у вас в цьому файлі є посилання, де це можна купити, причому ви бачите і порівнюєте з візуалізацією, що це виглядає чітко, як в посиланні. Тобто вам не потрібно буде далі їхати кудись і шукати щось подібне. У вас є чітко це посилання, де його купити, наприклад, в Києві, яка кількість, який розмір, який колір. Ми обов'язково робимо ще важливі примітки. Також в цьому файлі ми надаємо кількість, так, наприклад, кількість вінілу, ламінату, плитки, кількість світильників, скільки це такий, скажімо, файл специфікація, що вам потрібно закупити для ремонту. Це така інструкція для ремонту. Також в цьому файлі ми надаємо важливу інформацію для меблярів, для будівельників. Там описані моменти, на які потрібно звернути увагу. А також в цьому файлі ми надаємо номери кольорів, на які вам потрібно зробити викраси. Ви можете зробити декілька викрасів, вже обрати їх на об'єкті, коли ви подивитесь їх, прикладаючи до стіни при денному освітленні або при штучному освітленні, і ви зможете обрати обов'язково колір. А, але оці орієнтири а, кольору по розкладці ми вам надаємо, що дуже зручно. А це стосовно повного дизайн-проекту. А що входить в неповний дизайн-проект? Туди входить у нас, в принципі, все те ж саме, але без креслярської документації для будівельників. Тобто туди входить обмірний план, варіанти планувальних рішень, а також три де-візуалізації і комплектація посилання.
В принципі, цей варіант теж може бути в першому випадку, якщо ви ну дуже довіряєте своєму прорабу і ви знаєте, що він по візуалізаціям вам все чітко зробить, як воно потрібно, але до цього я повернусь трошки пізніше. А другий варіант – це коли у вас вже, наприклад, виведена електрика, виведені вимикачі, так, у вас, можливо, вже навіть є підлогове покриття та стеля, і вам не потрібен повний дизайн, тобто ви хотіте, хочете підібрати меблі, хочете підібрати світильники та якісь матеріали, тобто якесь таке внутрішнє оздоблення. В принципі, тоді цей варіант вам більше підходить, тому що креслення вам особливо і не потрібні. Тепер повернуся до першого пункту стосовно того, що прораб зробить все і без креслень. Насправді, ми вам дуже рекомендуємо все ж таки замовляти повний дизайн-проект. Скажу чому. Тому що, наприклад, якщо взяти план електрики і план освітлення, прораб ну ніяк не може навздогадки здогадатися, скільки там буде кількість світильників, яке їх розміщення та яке зонування світла. Так? Тому що, наприклад, якщо брати освітлення, то ми, як дизайнери, при розробці дизайн-проекту вже продумуємо ці всі сценарії освітлення, тобто який вимикач вмикає який світильник, де прохідний вимикач, щоб вам це все було зручно. Це робота саме дизайнера, прораб цього знати не може. Також, наприклад, розетки, висоту розеток, тобто по картинці висоту розеток ви не зрозумієте, тим паче на візуалізаціях розетки не вказані, це все йде в кресленню розеток. І, наприклад, якщо ми там заплановуємо якусь тумбу, наприклад, під, під телевізором або приліжкова тумба, так, і ми знаємо, на якій висоті вона у нас в дизайні. І відштовхуючись від цього, ми розміщаємо висоту цих розеток, тобто відштовхуючись від тих меблів, які ми підібрали. Прораб цього теж не може знати. Тому а, креслення – це дуже важлива така частина, от, щоб ви були спокійні, що ваш ремонт реалізується чітко по дизайн-проекту. Хочу звернути вашу увагу, що разом з дизайн-проектом у нас входить файл знижки та контакти наших партнерів. Тобто у нас є підготовлена вся повністю інформація, зібрана тих людей, тих компаній, тих постачальників, з якими вже роками працюємо, які перевірені, які ми можемо рекомендувати нашим клієнтам. У нас є ця вся база, і ми цей файл передаємо вам з усіма контактами, тобто ви можете звертатися. Також у багатьох з них у нас є бонусна система. Якщо ви звертаєтесь від нашої компанії, від Вікторії Морозової, вказуєте, то ви отримаєте гарантовану знижку на матеріали, на, на освітлення, на меблі, тобто на всі ці контакти, які вказані в цьому файлі. Це дуже зручно, тому що ми, як дизайнери, робимо великі закупки в цих салонах, в цих виробництвах та магазинах, і, звісно, у нас є свої бонусні системи. Таких цін ви не побачите, якщо ви просто роздрібний покупець.
Тепер стосовно термінів. А якщо це варіант повного дизайн-проекту і, скажімо, в середньому площа проекту шістдесят або сімдесят метрів квадратних, то це займає приблизно два-два з половиною місяці. Якщо, наприклад, площа з там, сорок або тридцять квадратних метрів, це може зайняти десь півтора-два місяці. Якщо площа більше вісімдесяти квадратних метрів, то це може займати десь приблизно два з половиною-три місяці. Також це все дуже-дуже сильно залежить від складності проекту, також від стилістики і від вашого зворотнього зв'язку. Так, так, це дуже важливо, наскільки швидко ви готові давати нам зворотній зв'язок. Тому, наприклад, коли ми вам скидаємо планувальні рішення чи візуалізація, вам, скажімо, потрібно подумати над цим тиждень або два, то, звісно, терміни проекту вони трошки можуть розтягуватися. Але ви, ви можете не переживати, тому що ми постійно працюємо. Що я маю на увазі? Коли ми вам видаємо візуалізацію одного приміщення, то ми паралельно працюємо над іншими приміщеннями, а в той момент, як ви думаєте над першим. Якщо взяти, наприклад, планувальні рішення, то тут, звісно, ми вас чекаємо, тому що нам потрібно перед тим, як йти в наступний етап розробки візуалізації, нам потрібно підтвердити з вами планувальне рішення. Тобто тут вже йде все поетапно. Стосовно ціни, звертайте увагу, будь ласка, ціну на сайті або пишіть нам в Дірект, звертайтеся особисто, тому що ціна визначається дуже індивідуально, це все залежить від стилістики, від площі вашого об'єкту, тому що, наприклад, ми беремося за площу менше сорока метрів квадратних тільки по ціні за сорок метрів квадратних. Тобто, якщо у вас, наприклад, приміщення тридцять або двадцять квадратних метрів, то ціна буде орієнтуватися, ви будете як на сорок квадратних метрів. Ціна у нас вказана завжди в гривнях за метр квадратний. Також стосовно послуг хотіла би додати, що якщо, наприклад, у вас одне невеличке приміщення, то, в принципі, ми теж беремося за такі проекти, але вони визначаються по ціні в індивідуальному порядку. Також у нас є послуга колажу, а також у нас є послуга одне приміщення. Задля цього звертайтеся, будь ласка, в особистому порядку, в індивідуальному, і ми зможемо вас повністю детально проконсультувати стосовно цих варіантів. Тепер стосовно самого процесу роботи над розробкою дизайн-проекту. Як це все відбувається від А до Я? Ну що, погнали! Що ж, до прикладу, ви вирішили, що ви хочете співпрацювати з нашою командою над дизайн, над вашим дизайн-проектом, і з чого нам потрібно почати. Перше, що ми вам скидаємо, це список інформації, яку нам потрібно отримати від вас до виїзду на об'єкт. Туди входить планування, тобто вам потрібно нам скинути план від Б Т І, план від забудовника, щоб ми могли його роздрукувати та робити на ньому заміри. Далі, що вам потрібно скинути, це ваші документи для того, щоб ми могли заповнити цю всю інформацію в договір та скинути договір вам для ознайомлення. Там будуть вказані всі терміни, всі частини оплати, також буде вказаний сам склад проекту, що туди входить.
А далі, що вам потрібно скинути, це вам треба заповнити опитувальник, який у нас іде в онлайн-посиланні, тобто там будуть всі детально розписані питання, на які вам потрібно відповісти. Якщо, наприклад, на якесь питання ви м-, ви не можете відповісти, не переживайте, на виїзді на об'єкт ми обов'язково повернемося до цього питання і детально його з вами обговоримо. Вам потрібно скинути пару картинок аналогів. Тобто ви можете зайти на якийсь сервіс, наприклад, Pinterest, або це може бути соцмережі, Facebook або Instagram, і там знайти а, картинки аналоги інтер'єрів, які вам подобаються по кольоровій гамі, а також по стилістиці. Це дуже важливий момент, тому що нам потрібно як дизайнерам розуміти, що саме вам подобається та яка це буде стилістика. А також є важливо, що ви можете теж відмітити для себе ті картинки-аналоги, які вам не подобаються категорично, щоб ми точно не дивилися в ту сторону. Далі, ви нам скинули цю всю інформацію, ми з вами домовляємося про виїзд на об'єкт, конкретну дату і конкретний час. А також хочу відмітити такий момент, що у нас загалом є графік проєктів, у нас є черга, тому обов'язково заздалегідь пишіть нам, щоб ми могли вас поставити в наш графік, поставити в чергу, і ви змогли не дуже довго чекати на розробку вашого дизайн-проєкту. І так, ми домовилися з вами про дату та виїзд на заміри. Ми створюємо групу в Viber або Telegram-чаті, там, де буде знаходитись вся наша команда, я як керівник студії, також буде головний дизайнер знаходитися, і будете ви як замовники знаходитися. Там ми будемо з вами спілкуватися, відповідати на всі ваші питання, скидати туди планувальні рішення, візуалізації, тобто там буде повноцінне таке відбуватися обговорення всього проекту. Далі ми роздруковуємо а, два екземпляри договору і виїжджаємо на об'єкт. На об'єкті ми проводимо заміри для початку. Далі ми з вами спілкуємося по наповненню а, самого проєкту, наприклад, види техніки, види обладнання, хочете диван або ліжко, душ або ванна. Так, оці всі питання ми з вами обговорюємо саме на об'єкті. Проводимо відео і фотофіксацію обов'язково і підписуємо з вами договір. Коли ми підписуємо договір, ви вносите п'ятдесят відсотків від загальної вартості по дизайн-проекту. Далі ми вже можемо починати роботу. Що ще хочу сказати стосовно виїзду на заміри, що в принципі є такий варіант, що ми можемо там тридцять-сорок хвилин, наприклад, зробити заміри, а далі вже в більш піти зручне і затишне місце, наприклад, спуститися в кафе або в якусь кав'ярню, щоб там уже продовжити спілкування по наповненню інтер'єру. А також, що стосується виїзду на заміри, буває дуже часто таке, що, наприклад, в Ж К кажуть, що вони не впускають в Ж К, типу ще ключі не видані, але ви вже хочете почати дизайн-проект. Насправді це абсолютно реально, тому що ви можете просто домовитись з менеджером або домовитися з відділом продажу, з кимось про те, щоб вас просто впустили на, на сорок хвилин, на годинку разом з дизайнерами для того, щоб зробити заміри. В принципі, багато Ж К йдуть на такі поступки, тобто вони йдуть вам на зустріч, і цю зустріч можна організувати. Тобто вам не обов'язково чекати багато часу для того, щоб ви вже отримали ключі і попали на квартиру з дизайнерами. Тому що дизайн-проект дуже важливо планувати зарання, заздалегідь, тому що він теж займає деякий час, і ви потім змогли швиденько почати ваш ремонт. Ми зробили заміри. В принципі, це єдина зустріч на, на об'єкті, яка нам потрібна під час розробки дизайн-проєкту до початку ремонту. Більше таких зустрічей нам не потрібно. А перше, що ми робимо, це обмірне креслення. Обмірне креслення ми розробляємо приблизно два-три дні. Ви отримаєте обмірний план, в якому вже входять всі розміри, які ми зробили на виїзді на об'єкт, а також, також виведені всі площі з об'єкту. Тобто ви отримаєте фактичну площу вашого об'єкту, вашої квартири або будинку. Далі ми розробляємо варіанти планувальних рішень. В принципі, це може бути мінімально від двох варіантів до п'яти варіантів. В середньому це десь три-чотири варіанти планувальних рішень. Також це все дуже залежить від вихідних даних, які ми отримали, тобто від можливостей квартири, також від ваших побажань, наскільки багато у вас, скажімо так, побажань, і, наприклад, готові чи ви переносити стіни, робити перепланування, чи не готові. Від цього залежить кількість планувальних рішень. Далі ми їх вам скидаємо в чат. Ми з вами це все детально обговорюємо, ви переглядаєте перепланування, ми вказуємо на плюси і мінуси даних перепланувань. Також ви можете, наприклад, з цих планувань обрати якесь одне або ж скомпонувати. Наприклад, з одного планування вам сподобалася спальня, з іншого кухня, там з третього планування сподобався санвузол. Ми це все об'єднуємо, комбінуємо, і ви отримаєте вже фінальний варіант, який вам повністю подобається. Ви підтверджуєте це планування, і далі ми вже переходимо до візуалізації. Етап планування у нас займає приблизно півтора-два тижні. Це також залежить від площі та складності проєкту, тобто півтора-два тижні ми беремо на розробку планувальних рішень. Далі вже, коли підтверджене є планування, ми переходимо до розробки три де-візуалізацій. Орієнтуючись на підтверджене вами планування, також на аналоги, які, які ми з вами обговорили при зустрічі, що вам подобається, що вам не подобається. Дизайнер також може з вами заздалегідь обговорити якісь ідеї стосовно покриттів стін або якихось дизайнів, які б ви хотіли розробити в дизайні. І опираючись на цю всю інформацію, ми для вас розробляємо три де-візуалізації. Починаємо ми зазвичай з кухні, вітальні та коридору, переходимо далі по спальням, ванним кімнатам, лоджії і так далі. Але якщо ви хочете, наприклад, в першу чергу побачити якесь конкретне приміщення, наприклад, спальню, це не є проблемою, ми можемо почати з того приміщення, яке ви хочете.
От. Далі ми вам скидаємо візуалізації в чат, ви їх переглядаєте в той момент, як ви їх переглядаєте, ми вже паралельно працюємо над візуалізаціями інших кімнат для того, щоб робота не простоювала. Далі ви можете внести три коригування. Що мається на увазі три коригування? Не мається на увазі одне коригування, це, наприклад, змінити світильник, друге коригування – це там поставити рослину, третє коригування – змінити колір ламінату. Все, три коригування є. Ні, це не, це так не працює. Один, скажімо так, етап коригувань. Що мається на увазі? Ви, наприклад, пишете нам список, там, перше, там, я би хотіла вияснити, наприклад, підібрати якийсь інший світильник. Друге, я би хотіла там колір стін зробити більш тепліший або іншого кольору. Третє, я би хотіла другий диван, да, так підібрати. Тобто це все по пунктам ви пишете, і це у нас є один етап коригування. Таких коригувань у нас є три. Коли ви підтвердили всі візуалізації, ми можемо переходити до наступного етапу. Також стосовно коригувань хотіла би сказати, що, в принципі, з нашого досвіду три етапи коригування вдосталь вистачає, тому що, в принципі, ми дуже багато часу виділяємо на перший етап підбору аналогів, також вияснення з вами, що вам подобається, що не подобається. Тому, в принципі, скажімо так, попасти в яблучко у нас виходить дуже часто одразу. Буває такі реально дуже багато проєктів, коли у нас навіть взагалі ніяких коригувань не буває, або це якесь одне коригування. Далі, візуалізації всі підтверджені, цей етап у нас вважається закритим. Далі ви вносите другу частину оплати по договору п'ятдесят відсотків, і ми можемо переходити до креслярської документації. Далі, в принципі, ваша увага не дуже потрібна, тому що там ми, як дизайнери, знаємо, як це все розміщати, ми знаємо Д Б Н, ми знаємо норми, ми знаємо наш досвід, скажімо так, який нам підказує, як це все розміщати. І ми розробляємо цю всю креслярську документацію, далі висилаємо її вам на ознайомлення. Як це відбувається? Ми скидаємо вам альбом в чат, ви його переглядаєте, ми, ми обов'язково вказуємо, на що варто звернути увагу в кресленнях. Зазвичай це розміщення та кількість розеток, розміщення вимикачів, також, наприклад, де саме розмістити теплу підлогу. Тобто ці всі питання ми зможемо з вами обговорити, і ви можете їх відкоригувати в креслярській документації. Виконуємо ці всі поправки, ці всі коригування в креслярську документацію і скидаємо вам знову вже фінальний варіант альбому. Далі ми роздруковуємо два екземпляри альбому. Один буде для вас, другий для будівельників. Також будуть приємні подаруночки від нашої студії. Це все ми оформляємо в пакет наш брендовий, і ми зустрічаємося з вами для того, щоб передати ці альбоми, цей пакетик дизайн-проекту. Це може бути зустріч у нас в офісі, ми можемо під'їхати також в зручне для вас місце і передати ці альбоми. Також підписуємо акт виконаних робіт.
А на цьому наша робота може не закінчуватися, тому що далі а, ви можете замовити послугу ремонт під ключ. До прикладу, у вас є на руках вже альбом дизайн-проекту. А, що хочу сказати, що маючи такий альбом, ви вже можете з легкістю звернутися до якоїсь, наприклад, будівельної компанії, зробити в них прорахунок, зробити в них кошторис, щоб ви розуміли, яка вартість дизайн-проекту. Така послуга є і у нас, вона абсолютно безкоштовна, тобто, маючи альбом дизайн-проекту, ми можемо безкоштовно для вас прорахувати, скільки вам обійдеться ремонт, тобто зробити для вас кошторис. Це займає приблизно до тижня часу, і наші будівельники для вас його підготують. А далі ми вже можемо з вами, наприклад, зустрітися на об'єкті разом з нашим прорабом та менеджером ремонту для того, щоб обговорити всі деталі стосовно ремонту. Які переваги в роботі ремонту під ключ разом з нами? По-перше, у вас буде входити супровід, а також комплектація безкоштовно. Тобто за вами буде закріплений комплектатор, це людина-дизайнер-комплектатор, яка буде допомагати вам в усю, в усій реалізації цього ремонту. Тобто вона найбільше з усіх зацікавлена в тому, щоб ваш ремонт реалізувався чітко по проекту. Тобто вона буде контролювати будівельників, ця людина буде допомагати вам в усіх закупках, тобто видавати вам рахунки, ви будете їх оплачувати. Також тут може бути варіант, ви можете їздити разом з цією людиною, наприклад, в салони на підбори, так, можливо, вам захочеться там підібрати аналоги ще якоїсь плитки, подивитися, так. Або якщо, наприклад, у вас взагалі немає часу і ви, наприклад, не знаходитесь за кордоном, то це взагалі теж не проблема. Наша команда може це все робити віддалено, тобто ваша увага там може бути по мінімуму. Ми це все можемо робити, видавати вам акти, ви можете оплачувати, і ваш проект буде ремонт відбуватися віддалено. Ви будете отримувати фотозвіт, а також відеозвіт з об'єкту, як йде процес етапи, етапи ремонту. Ця людина-комплектатор також буде постійно вам говорити завчасно, коли що потрібно закупати. Це дуже важливий момент, тому що насправді деякі позиції, наприклад, світильників або плитки, їх потрібно буде чекати під замовлення, наприклад, два, а буває й три місяці. Тому дуже важливо це все зробити завчасно, щоб ваш ремонт не простоював і ви змогли заїхати в ті дати, які ви собі плануєте. Також ремонтом керує не тільки комплектатор, а ще й менеджер ремонту і прораб. Тобто ви спілкуєтесь з менеджером ремонту, а також з комплектатором. Це дві людини, які будуть вам передавати всю інформацію. Менеджер ремонту стосовно ремонту, комплектатор стосовно комплектації і взагалі реалізації всього проекту. Це дуже зручно, тому що вся команда зацікавлена зробити для вас цей ремонт якнайкраще, реалізувати його по проекту, а потім, звісно, ми хочемо зробити професійну фотофіксацію професійну фотосесію від фотографа для того, щоб ці всі світлини показати в нас в інстаграмі, показати в нас на сайті, і всі залишилися дуже задоволені, і ми в тому числі. Звісно, ми зацікавлені, щоб цей проект реалізувався максимально чітко до візуалізації, і потім показати порівняння до та після. Стосовно термінів ремонту, звісно, все залежить від площі об'єкту, також складності проєкту і наскільки фінансово спроможні зараз починати ремонт. Тому що буває таке, що клієнти не до кінця зібрали всю суму і вони хочуть це все робити поетапно. Тому від цього, звісно, і залежать всі а, терміни. Приблизно в середньому можна сказати, що ремонт займає від чотирьох до шести місяців. Тобто ви можете цілковито десь опиратися на термін півроку, тому що це в середньому так і займає по ремонту. Це якщо брати приблизно шістдесят вісімдесят квадратних метрів, десь займе півроку часу. Також стосовно оплат по ремонту. Звісно, всі оплати будуть відбуватися частково, поступово по актам виконаних робіт. Тобто на початку вноситься передплата, обов'язково аванс, а далі вже йдуть всі плати поетапно. Я б хотіла додати інформацію стосовно того, якщо ви, наприклад, не обрали нашу компанію для ремонту під ключ, а обрали, наприклад, розробку дизайн-проекту, і ви будете співпрацювати з іншими будівельниками, з іншим прорабом, наприклад, так? Ми, в принципі, навіть в такому випадку ми знаходимося постійно на зв'язку з вами, у нас залишається чат, ми нікуди його не видаляємо. Тобто, якщо у вас є конкретні питання по дизайн-проекту або по комплектації, ви можете сміливо звертатися, і ми надамо вам всю потрібну інформацію. Також у нас є варіанти послуги а, окремих виїздів в салони або на об'єкт. Тобто, якщо у вас накопилися питання, або ви хо-, ви хочете, наприклад, підібрати тканину, поїхати в салон, то у нас є послуга єдиноразового виїзду. В принципі, ви її оплачуєте, і наш дизайнер виїжджає з вами в салон або на об'єкт. З нами співпрацювати дуже вигідно, і, наприклад, якщо у вас інші будівельники, то ви можете завжди звернутися до мене або в чат написати, порекомендуйте, будь ласка, де замовити паркетну дошку або де з-, замовити плитку. Цю всю інформацію ми вам обов'язково надамо, порадимо, у кого це краще замовити. Також вам нададуть знижки і оптові ціни. Наприклад, у нас є менеджери та магазини техніки, а, світильників, у яких є виходи на виробництво, виходи на склади, і ви зможете це все закупити набагато дешевше, ніж просто приїхати в салон або магазин і купити як просто покупець. В принципі, це вся інформація, яку я хотіла вам розказати стосовно наших послуг, послуги дизайн-проекту, послуги ремонту під ключ. Для більш детальної інформації і якихось індивідуальних ваших питань ви можете сміливо звертатися до мене. Я завжди рада клієнтам, завжди рада зробити для вас консультацію та все розповісти. Також ми проводимо зустрічі у нас в офісі, якщо вам потрібно, або на якійсь нейтральній території, наприклад, в затишному кафе, якщо вам так зручніше.
І можемо відповісти на всі питання. Або ж, звісно, телефонний формат, формат соцмереж, формат Telegram або Viber чатів. Звісно, на всі питання зможемо відповісти. Всім дуже дякую за увагу. Звертайтесь до нас в студію Vinterior.